Відкриті уроки футболу завітали в селище Буштино. Основна мета соціального проєкту – інтеграція дітей, внутрішньо переміщених осіб у громаду через футбол, психологічна підтримка постраждалих від війни учнів, спілкування і встановлення дружніх стосунків, а також вивчення правил мінної безпеки з допомогою представників Державної служби України з надзвичайних ситуацій. На Тячівщині захід влаштували під керівництвом Закарпатської асоціації футболу.
По-перше, це проєкт УЄФА, це Європейської асоціації футболу та Асоціації та Української асоціації футболу. І цінний він, по-перше, тим, що тут зібрані діти не обов'язково ті, які займаються футболом. Це навчальні заклади, це, це класи із окремих шкіл Тячівського району.
Учасниками заходу стали сімдесят дві дитини. Місцеві вихованці виконали художні номери, програма ж власне заходу була насиченою. Діти займалися на шести локаціях, зокрема, змагалися в естафетах, спілкувалися із психологом і виконували футбольні вправи.
Щоб заохочити діток, щоб показати їм, що таке футбол, показати нові вправи, нові е, способи заняття футболом, різним, різним підходом.
Діти охоче оцінювали захід, кожен виділяв щось своє.
Футбол, різні види вправ, гарні вчителі, які пояснюють все гарно, всі гарні вправи.
Сьогоднішній захід – це е, дуже гарна нагода, щоб кожен відкрив свій талант і щоб він, е, кожна людина могла відкрити себе по-іншому.
Організатори у відкритих уроках футболу вбачали всебічну користь.
Футбол, футбол він цінний ще тим, що він має дуже велику об'єднуючу силу. І е, друге те, що футбол він дуже дисциплінує. І якщо дітки навчаться бути дисциплінованими, це буде велика допомога як педагогам, школам, вчителям, так само і батькам. Оцей захід, відкриті уроки футболу, вони дадуть свій результат. І хтось із цих дітей ще, мабуть, голосно заявить про себе, чому ми будемо тільки радіти.
На завершення учасники від Закарпатської та Української асоціації футболу Буштинської громади отримали солодкі подарунки, канцтовари, футболки та дипломи, а вчителі й тренери-волонтери – спортивний інвентар для шкіл.